Зміївський райвідділ міліції просить вас допомогти встановити місце знаходження Позігуна Олега Олександровича, 1974 року народження, уродженця селища Комсомольське, який близько 18 години 26 листопада пішов з бази відпочинку «Волна», розташованої поблизу села Лиман, та до теперішнього часу додому не повернувся. Особливі прикмети зниклого: на вигляд 36-40 років, зріст 185-190 см, крупної тілобудови, обличчя овальне, волосся чорне з просіддю, очі карі, ніс прямий, крупний. Три передніх верхніх зуби вставні з металокераміки. Був одягнений футболка темно-синього кольору з коротким рукавом, штани спортивні чорні з байкової тканини, кросівки чорного кольору. На пальці лівої руки має перстень жовтого металу з чорним каменем, на шиї ланцюжок з білого металу з хрестиком. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, його зв'язки, місця роботи, просимо вас сповістити про це в Зміївський райвідділ міліції за телефоном 349 93.